Челсі — команда, яка ще не так давно перемагала в Лізі Чемпіонів, а зараз вони не можуть потрапити навіть в Лігу конференцій.
Fuck my life.
Я допоможу аристократам виграти знову ЛЧ, але з кожним забитим голом в команду буде додаватися одна легенда, яка грала за цей клуб в своїй кар'єрі. І перша наша гра буде проти Баварії. Найгірше те, що ми починаємо грати стандартним складом.
Да, бичи одни.
Все, що нам треба зробити, так це забити просто один гол. Граємо ми на легендарному рівні складності Кайседо. Галагер. Кейн. Кейн! Джексон! Я думаю, ні для кого не секрет, яка легенда з'явиться замість Джексона. Стерлінг. Погнав. Прострілом. Бити! Та ну! Так. Клоун! 25 хвилин зіграли, а ми ще не відкрились. Абсолютно. Абсолютно. Кінгслі Коман. Віддав назад. Подача. А от зараз. Подача. Ну на кого? На кого ця подача? Кайседо. Ви знаєте, навіть таким складом в цілому можна грати. Скотись! Хорош! Ти соси! Да ну, да ну, да ну. Зрозумів. Оу! Да нащо? Да нащо ти свистиш? І навіть порушення не було. Поки в нас перерва 15 хвилин, хочу вам сказати, що в моєму інсташопі поновились футболки Жирони. Жирони, Челсі, збірної України. Кому цікаво, посилання в описі, приходьте, замовляйте. Скоріш за все, я знаю, кого наступного випущу. Так. Браво. Браво. Дайте просто мені м'яч, там офсайд був. Офсайд! Мішка, то як не ти. Джексон. Джексон! Джексон! Опа. В матчі з Баварією ми не відкриємось. Дісасі! Дісасі! Просто Дісасі! Браво! В гру вступає Дід'є Дрогба, але ще час є. Мудрик чудово віддав на Дрогбу. Вперед. Ай. Не найкращий перший дотик. Зараз. Ух ти, марля. До поба. До поба.
Наебали.
На Дрогбу. Мудрик! Є! Просто неймовірно. Замість Кайседо на полі з'являється Френк Лемпард. Та ну на. Рос Санчес! Відкрити дві легенди в матчі проти Баварії – це прекрасний результат. Одне тільки питання, чому я в попередньому поєдинку не заюзав Нкунку? Ми маємо чудову можливість ще відкрити пару легенд в матчі проти Галатасараю. Для FIFA Нкунку це взагалі чудовий футболіст. Незрозуміло, чому я його не заюзав. Туди! Дідє! Проходить прострілом. Ох, ну дуже багато активності від Дрогби. Є. Густо? Мегусто! 1-0. На полі з'являється Петер Чех. Ну, тепер ворота більш-менш забарикадували. Чудово, Дід'є Дрогба. Сам погнав. Ой, дуже багато беру на себе. Френкі, Лемпард віддає далі передачу ще в центр. Оу! Оу, shit! 12 хвилина! Наскільки простіше стало. На полі з'являється Ешлі Кол. Відкривши 4 легенди для того, щоб апнути наступну, треба забити вже 3 голи. 3 голи до наступного легендарного футболіста Кайседо. Така передача вперед не доходить. І подача на Дід'є. Мудрик навіть поряд з легендами націлився на кращого бомбардира. Обережно. Ні, не виходь. Все ж таки пощастило, що ми забили 2 швидкі голи. Диви, як б'є. Лемпард. Швидою! Не! Ну, пристрілочка. Дуже обережно. Дуже обережно. Да ну, кіпер! Ти поглянь. Ось вона. Ось вона! Віддай. Та ну. Пів корпусу. Віддає далі передачу. Заха. Заха, стоп, тут Ешлі Кол. Я вже й забув про нього. Хорош. Ну ще б один гол, і все було б круто. Ну що ж, друзі, перші 3 бали. Отже, наступний поєдинок нас проти Копенгагену. Уф! Френкі, Лемпард! О боже. Спокійно! Кіпас. Дрогба! А. Ну! А! Перший тайм. Мелінг. Подача. О! Ти боже ж ти мій.
Офсайд. Реф. Та ну це просто. О, пацани, ні. Останньою поразкою ми дуже сильно зіпсували собі статистику і зараз йдемо на другій позиції. А поки в реальному житті Ліга Чемпіонів на паузі, топ-чемпіонати радують нас прекрасними поєдинками. І загрузити на ці матчі і додати інтересу до їх перегляду ви можете завдяки нашим друзям з Favbet, які до того ж видають до 10 тисяч гривень бонусу на перший депозит. Посилання на них залишаю в описі, став з розумом та перемагай. Ну що ж, друзі, в нас зараз матч відповідь, треба жорстко відповісти. Відкривши 4 футболісти на груповому раунді, тепер нам треба забивати 2 голи, щоб запустити, апнути ще одного легендарного. Так. Так. Він задовбав виходити. Що ще? Проти Копенгагену взагалі неможливо грати. Я ненавиджу цю команду. По ногам. Реф.
Просто візьму і захуярю.
4 легенди в складі, і ми не можемо їм просто... Пацани, вони фартожопі. Кого?
Що ти хочеш?
Випускайте Кракен. В захист виходить Десалі. В своїй кар'єрі цей француз грав за Челсі. Я б хотів би, звісно, випустити Джона Террі, але, на жаль, в цьому патчі його немає. Ну а захист закріпляти нам треба. Ну це Лемпард. Що казати, то треба бачити. Обісрались. Вдруге поспіль мої легенди обісрали. А перед тим, як ми продовжимо, я хочу вам нагадати, що зараз в Ultimate Team стартанув івент Тотті. І щоб зіграти цими крутими картками або повідкривати круті паки, звісно ж, для цього всього треба монети, які ви можете придбати у мого партнера LemaFutCoins. А в честь того, що на каналі стукнуло 100к, кожному моєму підписнику, хто купує від 400 тисяч, він накидує зверху сотку. Ідеальний підгон. Посилання на нього залишаю в описі, скажи, що ти прийшов від Playjackson та отримуй свій бонус. Ну що ж, зараз якщо ми зливаємо в матчі проти Галатасарая, то мені здається, це кінцева. Ідіот, бля. Так. Одразу там. Nice! Ну звій. А ви хочете, щоб я київським Динамо брав ЛЧ? У.
Не підіймай! Проблема наша в тому, що ми дуже сильно спішимо. Перший тайм 0-0. Густо треба, напевно, міняти. І знову вперед на Михайла Мудрика. В надії, що він тут виграє, а він не виграє. Без офсайду, я тебе прошу. Давай ще один. Щит! Мені необхідно забивати ще один гол. По-перше, 1-0 це абсолютно нічого. По-друге, треба бути готовим до матча проти Баварії. Там треба перемагати. Я просто не справляюсь. Офсайд, конечно. Балак замість Кайседо. Якщо ми зараз перемагаємо Баварію, то вже на 100% в наступному раунді. Ну вже склад неймовірно бойовий. Останній поєдинок в груповому етапі. Перше місце ми вже не заберемо, але друге можемо втратити. Рош, Дрогба. Для того, щоб відкрити ще одного футболіста, нам треба забити один гол. А ну, Балак, це професура. Непогано. Михайло, ще вставляй ногу. Ну не так. Ну ти ж біг вниз, чому ти одразу звернув вверх? Далі передачу. Ну і тепер. Хорош! Задумав непогано. Виграв. Ось вона. Сюди! Челсі грає майже всю гру в меншості. Перемагаємо мінімально 1-0. А якби зараз цей гол зарахували, наскільки було простіше. Сане.
Nope.
Це що було? Ми в повній сраці. Лемпард. Він вийшов. Як же Мішаня підвів всю команду, друзі? Ви уявіть, якщо ми не зможемо вийти з групи. Ой. Ешліко. Тільки хотів похвалити. Куди ти віддаєш цю передачу? Розумію, що одному важко на фланзі, але чувак. Сайт.
Браво, Сілва! Що це? Взагалі-то грати такими командами дуже весело. І все, ну немає. Ой, сам вирішив пробити. Ходить до м'яча, робить подачу прямо на Дід'є Дрогбу. Здається, там рукою зіграли вони. Ще одна подача. Дрогба. Дід'є Дрогба. А, до речі, Челсі Баварія. 12-й рік. Всі ми пам'ятаємо цей фінал. Ну, я думаю, більшість з вас. Хлопці, це просто срака. Рахім Стерлінг. Просто нечесно. А тепер я не пройду ніхера. Тепер просто пішли в нас провали. Хорош. Франко Дзола замість Нкунку. Та дістав, ну не дають. Ну. Просто не дають пройти. Кутовий, нормально. Але навіть нічі в цьому матчі було достатньо, бо Копенгаген в себе вдома поступився з рахунком 1-2. І в наступному раунді нас чекає ПСЖ. Ну що ж, друзі, якщо ви хочете продовження цього проходження, тисніть лайк. Пишіть комент, яку наступну легенду додати, бо далі в нас один гол, одна легенда. Всім вам дякую за перегляд, на все добре.
Але осінь, але слід, ти ще не крила, бо до тебе навесні я повернусь, мила. Твої руки я візьму знов свої руки, не розквітне більше нас, що.